Наукова спадщина та просвітницька діяльність Ірини Фаріон – це фундаментальні засади для формування україноцентричного світогляду теперішніх та прийдешніх поколінь українців. Попри численні погрози та ворожу пропаганду, Ірина Фаріон продовжила світоглядну боротьбу за українську мову та національну ідентичність. У період російсько-української війни у її вбивстві, окрім Москви, зацікавленими були також представники п'ятої колони, проросійські сили та їх агенти всередині нашої держави. Немає сумніву, що вбивство Ірини Фаріон – це розправа за її національні погляди, за активну проукраїнську діяльність, за безкомпромісність у питаннях збереження, розвитку та утвердження державної мови. Івано-Франківська обласна рада з огляду на багаторічну наукову, просвітницьку, педагогічну, суспільно-політичну діяльність Ірини Фаріон, що була спрямована на зміцнення статусу державної мови та державності України, закликає Президента України присвоїти Ірині Фаріон звання Герой України посмертно.